Правило перше. Влада – це не те, що ти маєш, а те, що люди вважають, що ти маєш. Найбільші перемоги не завжди виборюються зброєю чи протестами. Вони здобуваються через сприйняття, через відчуття сили. Якщо люди впевнені, що ти можеш щось змінити, то вони підуть за тобою, навіть якщо в реальності ти ще нічого не зробив. Правило друге. Будь-яка дія створює протидію. Коли ти виступаєш проти системи, система завжди відповість. І найчастіше її відповідь буде жорстокою, жорстокішою, ніж ти очікуєш. Але це не означає, що потрібно зупинятися. Це означає, що потрібно бути готовим до спротиву і до того, що зміни завжди болючі. Правило третє. Змушуй ворога жити за власними правилами. Алінський говорив, якщо ти хочеш знищити противника, використовуй його принципи проти нього. Якщо влада проголошує демократію,